Друзі, вітання! Ви на каналі Дохід.UA. Сьогодні говоримо про актуальну ситуацію на криптовалютному ринку, і поговорити справді є про що. Накопичилась величезна кількість інформації, і сьогодні у форматі певного дайджесту з вами нею поділюся. Впевнений, що відеоролик буде цікавим, сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо з короткого огляду ринку, взагалі, яка в нас ситуація, задля того, щоб бути в контексті. В цілому ми торгуємось в боковику, незважаючи на незначну корекцію, як на мене, все більш ніж нормально. Знову ж таки, на осінь в мене великі очікування, тому продовжую тримати свої спотові позиції і фіксувати токени, які вилітають точково. Зокрема, це BNB. Знову ж таки, нативний токен від біржі Binance полетів просто в космос, і зараз all-time high становить 1075 доларів. Тобто ще декілька місяців тому розмови про позначку в 1000 доларів виглядали досить сумнівно, а вже зараз це наша нова реальність. Що ж, біржа Binance зараз демонструє дуже хорошу динаміку в плані розвитку, можливостей для ком'юніті і так далі, тому впевнений, що в подальшому з їхнім активом все буде добре. В контексті даної теми хочу згадати про нашу Binance Alpha. Знову ж таки, друзі, зараз ситуація така, що заробляються справді дуже хороші гроші. І якщо хтось там казав, що нема в мене часу, та в мене вже досить хороший депозит, що мені розмінюватись на ваші 40-50 доларів, то зараз все кардинально по-іншому. Практично кожен дроп – це 100 доларів плюс. І зважаючи на те, що на місяць ми можемо взяти достатньо велику кількість дропів, це виходить дуже приємна історія. І 100 доларів – це далеко не верхня межа. Бували дропи, які виходили одразу на 200 плюс. Також є вже вдосталь історії, коли ви могли захолдити ту чи іншу монету, і вона летіла на десятки іксів. Нещодавній кейс з проектом Stable не дасть збрехати. Я вже не пам'ятаю, скільки там було на хаях, по-моєму, це 1500 доларів просто безкоштовного дропу, який ви забрали за прості дії. Тому, якщо у вас є більше 1000 доларів, як на мене, потрібно мати хоча б 1000, щоб вам падали поінти за баланс, тоді просто не зволікайте і крутіть. Уся інформація є в нашому телеграм-каналі, неодноразово знімав відео, знову ж таки, якось незручно про це постійно нагадувати, але зараз Binance Alpha – це той інструмент, який справді годує, І якщо у вас ще не такий великий депозит в криптовалюті, це ідеальна точка для старту, щоб його примножити. Що стосується OKX Boost, то тут ситуація не така однозначна, адже наші очікування досить грандіозні і поки що вони не виправдались. Так, перший дроп від Linea був досить щедрим, але тоді не було зрозуміло чіткої картини та механіки, як його отримувати, а другий дроп Lombard вийшов плюс-мінус в нуль. І, відповідно, ми продовжуємо крутити аккаунти на ентузіазмі, зокрема, я це роблю регулярно кожного дня, і кількість аккаунтів я збільшив з акцентом на те, що після ломбарду люди розчаруються і перестануть крутити, але поки що ми не отримуємо анонси. Знову ж таки, вірю в те, що біржа OKX розуміє, як влаштована бізнес-система в криптовалюті і, відповідно, буде впроваджувати дропи задля того, щоб ком'юніті заробляло і вони продовжували, власне, вибудовувати свій продукт. Адже без дропів немає ентузіазму, а без ентузіазму немає об'єму торгів. В принципі, детально свої думки про даний напрямок я вже розповідав в попередніх відео. Якщо вам цікава тема, обов'язково перегляньте. Астер, Астер, Астер. Впевнений, якщо ви цікавитесь криптовалютою, то ви однозначно чули цю назву. DEX-біржа, яка буквально за тиждень потрапила в усі новинні чарти і буквально розірвала ринок. А все почалося з підтримки від фаундера Binance CZ. І тут ми бачимо скрін, який датований тиждень тому, і знову ж таки тут він підтримує даний проект і показує, що от їхній токен стартанув, хороший старт, продовжуйте розвиватись. Після цього було ще декілька твітів, різного роду інформаційна підтримка, і як результат Астер побив всі можливі показники. Зараз це топ-1 біржа за об'ємами, і що цікаво, їхній токен дав шалену кількість іксів і вже коштує 2,2 долари. Тобто на скріні ми бачимо 17 центів, а зараз вже 2,2 долари. Справді неймовірна позначка, і це всього лише за тиждень, буквально просто шалений ріст. І це при тому, що Астер ще не вийшов на топ-1 біржах, тобто Binance, Upbit поки що їх не залістили, але вже стає зрозуміло, що біржа Binance дотична до даного продукту, з великою долею ймовірності це їхня відповідь Hyperliquid, і в подальшому вони будуть розвивати саме цей Aster. Зараз великий інтерес до їхнього другого дропу, адже по актуальній ціні він оцінюється в більше ніж 500 мільйонів доларів, і дедлайн його якраз таки 6 жовтня. І це, в свою чергу, мотивує нас торгувати саме на даній біржі, щоб, власне, на нього претендувати. А як я вже казав, він має бути досить жирним. Вже готую окреме детальне відео, присвячене проекту Aster. Поки що рекомендую кожному ознайомитись, що це за проект. Також хочу відзначити, якщо ви будете торгувати на даній платформі, з'явилася інформація від Binance гаманця, це знову ж таки зайве підтвердження про співпрацю, що користувачі, які будуть використовувати для фарму Binance Wallet, будуть отримувати додаткові 10% бонусу до об'єму. Таким чином, ви з меншими затратами будете отримувати кращі показники і, відповідно, будете претендувати на більшу частину з дропу. Якраз таки бачимо, що це в нас вийшло з ретвітом на пост про завершення другої епохи, який, як бачимо, завершується 6 жовтня. Але, як то кажуть, не Астером єдиним. Взагалі, цей тиждень пройшов із позначкою BNB Chain. Продукти, які були дотичні до Binance, так чи інакше стріляли. І, зокрема, одним з хедлайнерів виступав старий добрий ТВТ. Цілком ймовірно, що дана монета є у ваших портфелях. Так от, хочу вас потішити, в неї розпочалося нове життя. Зокрема, 18 вересня вони оголосили про запуск нового white paper, там взагалі дуже багато різного роду фіч для токена TVT. От, власне, ми можемо перейти на детальну статтю, і тут розповідається про багато різного роду нюансів. Зокрема, якоюсь мірою це нагадує BNB, адже вони обіцяють різні аірдропи, Trust Альфу, лаунчпули і так далі. Тобто вони бачать робочу механіку їхнього старшого брата, назвімо це так, і намагаються щось відтворити в рамках гаманця. Хто не в курсі, Trust Wallet – один з топових гаманців, але, відверто кажучи, вони вже довго залишаються в певного роду стагнації. Це відображалось на їхньому токені, який торгувався по 0,8 цента і, чесно кажучи, не тішив своїх холдерів. Але ось такі інформаційні згадки, плюс CZ також репостнув їх, згадав про Trust Wallet, і це, звісно, позитивно впливає на ціну. На додачу можна згадати, що також він своїм твітом сьогодні запампив SafePal. Хто не в курсі, даний гаманець також належить до сімейства Binance. Це взагалі продукти, які були створені автономно, але пізніше Binance долучився до їхнього управління або ж і взагалі викупив. Тобто, як і Trust Wallet, SafePal – це не кастодіальний гаманець, який, до речі, продається фізично, можливо, в когось з вас він є. В цілому Він досить зручний у користуванні, і от достатньо одного твіта, і вже монетки летять. Зокрема, такий ріст ТВТ дозволив різним проектам на BNB Chain також показати хороше зростання, плюс зараз підвищений інтерес до DEX бірж. Тому зважайте на дану інформацію, взагалі можна стежити за трендами, і якщо ми бачимо ту чи іншу закономірність, то варто купувати токени, які схожі до даного проекту, адже знову ж таки, якщо це стане масовим трендом, то подібні проекти даватимуть ікси, і нам з вами вийде на цьому заробити. Далі на черзі у нас Mantle, взагалі один з найбільш улюблених моїх токенів. Ми його холдили в контексті того, що він виконує нативну роль на біржі Bybit, тобто можна брати участь в різних лаунчпулах, мегадропах і так далі, і таким чином отримувати пасивні дивіденди. І от буквально декілька останніх тижнів токен нестримно росте і дійшов до нового all-time high в розмірі 1,9 долара. Вийшла дуже приємна історія, знову ж таки, крутий функціонал і ще й така хороша динаміка на графіку. Неодноразово додавав його як в портфель місяця, так і розповідав про даний актив окремо, висвітлював якісь активності в їхній екосистемі, загалом вірив в нього, і от це дало свої плоди. Відверто зізнаюсь, я вже продав свої токени по 1,8 долара, хотілося зафіксувати якийсь прибуток, не знаю, можливо, зробив це поспішно, але тим не менш. Впевнений, що на такому рості зафіксувати хоча б частину точно не буде помилкою. Якщо хтось запитає, в чому причина, власне, такого росту, то, зокрема, це сильна інтеграція в біржу Bybit. І хтось може сказати, ну куди вже далі, але їхнє партнерство розростається. Зокрема, усі топові менеджери біржі висловлювались про те, що Mantle – це той актив, який буде йти разом з їхньою біржею. І, зокрема, вони створили MNT Pass. Це унікальна фіча, яка дозволяє отримувати хороші знижки на комісії, плюс різні VIP переваги. Тобто таким чином вони висловлюють лояльність даному токену і знову ж таки підкріплюють свої слова на ділі, додаючи йому певний функціонал. І зараз, безумовно, саме такі токени від проєктів, які дають результат, високо цінуються на ринку. Загалом вітаю усіх холдерів токену від Mantle. Дуже приємно читати в коментарях, що хтось заробив 3, 5, 10 тисяч доларів.
Вийшов справді крутий кейс. Вірю, що цієї осені буде ще багато крутих можливостей, на яких ми з вами зможемо заробити. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативний. На дворі розпочалася осінь, а значить, пора працювати з подвійною мотивацією. Ринок зараз багатий на події, тому впевнений, що він дасть нам заробити і окупить всі наші старання. Дякую кожному, хто залишається частинкою ком'юніті Дохід.UA, і прощаюсь лише до наступних зустрічей.